Циліндри – це білкові або клітинні зліпки канальців нирок циліндричної форми різної ширини і довжини. Утворюються вони в канальцях із згорнутого білка, приймаючи їх форму. Білкову основу циліндрів становить уропротеїн Тама-Хорсфола, який утворений епітелієм ниркових канальців і агрегованих, агрегованих сиро-, сироваткових білків. Слід зазначити, що циліндри вони розрізняються на білкові і клітинні. До білкових відносяться гіалінові, зернисті та воскоподібні. Вони разної консистенції, раз, різної форми, різної структури, проте всі вони містять у собі основний білок Тама-Хорсфола або інші вже більш, е, е, білки з більшою молекулярною масою. Клітинні – це позначається, що клітини прилипають, абсорбуються на, безпосередньо на ці циліндри. Як відомо, що циліндри можуть бути гіалінові, я вам сказала, вони гомогенні, прозорі, поодинокі і з'являються при великих навантаженнях та зневодненні у людини. Зернисті циліндри характеризуються тим, що до цих білкових зліпків додається ще клітини ниркового епітелію і свідчить про вираженість процесу запального саме у нирках. Стосується це переважно пієлонефриту. Пієлонефриту. Воскоподібні циліндри, то, на жаль, вже з'являються такі циліндри, які вже є зліпками майже зруйнованих канальців нефрону. Тому вони дуже, там білок дуже щільний, дуже такий прозорий, і він має вигляд як віск, тому його називають воскоподібний. Характеризується при вже високій протеїнурії, при високій гематурії виникає, вже свідчить про розпад і до близькість до фіналу ниркового у вигляді ниркової недостатності. В організованому осаді при, бактеріоско-, при мікроскопії можна дослідити деякі бактерії. Ви бачите на слайдах, як вони мають виглядати. Проте для того, щоб дослідити, які саме це бактерії, слід їх пересаджувати на живільне середовище, вирощувати і тільки потім знати, яка сама кишечна паличка чи будь-яка інша виростає на цих м, поживних середовищах. За типами сечових осадів розрізняють цілий ряд таких осадів, як сольовий, десквамативний, катаральний і таке інше. Слід зазначити, що десквамативний тип осаду виникає безпосередньо і часто характеризується для, характерен для жінок, бо містить у собі велику кількість клітин саме зовнішніх статевих органів. Тому на нього дуже часто не звертають. При невідповідності туалету дуже багато такого осаду містить у собі сеча. Але катаральний вже осад, то вже той осад, який вже містить в собі елементи катарального запалення або сечового міхура, або сечовивідів. Вже характеризують запальні процеси. Гнійний. Що таке гнійний? Це значить, що він містить велику кількість лейкоцитів у такій кількості, що вони утворюють як слиз, так і гній. І е, тому таку кількість лейкоцитів, звичайно, не будуть навіть рахувати, а просто пишуть, що осад гнійний. Геморагічний містить на додавання ще гною великої кількості еритроцитів, поодинокі еритроцити і свідчить про підвищену проникливість саме в місцях того запалення. А, наприклад, це може бути і в сечовому міхурі, це може бути і в лоханках. Нирковому та некротичному типу сечових осадів вже характерно, що процеси запалення перебігають безпосередньо в самій нирці і характеризуються там, що епітелій саме нирковий з'являється і просто говорить про локалізацію запального процесу. Е, наступним видом е, осаду є солі. Солі взагалі випадають в осад коли? Коли є зневоднення, або зсув P H, або порушення обміну кальцію і е, фосфатів, а також при виведенні сечею щавлевої або сечових кислот. Тут вже багато вам яскравих картинок, яких доказаних, які дійсно сфотографовані, наприклад, сеч, кристали сечової кислоти, уратів, трипельфосфатів, аморфних фосфатів, сечокислого амонію, вапна, оксалатів. Вони так дійсно виглядають під мікроскопом, кристали холестерину та білірубіну. Та білірубіну. Все це типи солей, які містить іноді сеча. Слиз у сечі визначається у невеликій кількості, в нормі вона відсутня і вже вказує на перебіг такого більш хронічного процесу в сечовивідних шляхах.
Наступним методом дослідження після визначення фізичних і хімічних властивостей сечі є визначення добової протеїнурії, яка виділяється протягом доби у людини. Це визначають для того, щоб визначити, наскільки процеси фільтрації відбуваються повноцінно в організмі людини. Для цього що роблять? Змішують сечу з сульфосаліциловою кислотою і визначають, скільки білку міститься в даній сечі фотометричним методом. А потім кількість білка помножують на кількість сечі в мілілітрах. Тобто для цього дослідження потрібно збирати добову сечу. Добову сечу. Окрім е, параметрів добової протеїнурії, необхідно також досліджувати, скільки саме і яких саме е, клітин містить осад е, сечі. І для цього, як я вже казала вище, розраховують лейкоцитарну формулу сечі з е, процентним співвідношенням нейтрофілів, еозинофілів, лімфоцитів, моноцитів. Тобто мазок формують з осаду, фарбують з осаду сечі, роздивляються під мікроскопом, ви бачите, що на скло наносять і підрахунок у камері Горяєва приводять, як і при дослідженні аналізу крові. Метод Нечипоренко полягає у тому, це також кількісне визначення клітин осаду у сечі для того, щоб дізнатися, які клітини переважають. Це переважне запальний процес гострий, який викликаний, наприклад, бактерії, що характерна для пієлонефрита, чи це аутоімунне захворювання, що характерно для гломерулонефрита. Тому в осаді капельку осаду підраховують там кількість клітин, і е, ви бачите, як проводять дане дослідження на даному, на цьому слайді, і підраховують кількість клітин. От в нормі у людини міститься до чотирьох тисяч лейкоцитів, до тисячі еритроцитів і до двадцяти циліндрів. Тобто це такі елементи е, мікроскопічні і невидимі оку, що це проводять дослідження тільки, тільки під мікроскопом і досліджують уже осад, осад безпосередньо сечі. Наступне дослідження проводять для з'ясування здатності функції нирок концентрувати сечу та здатності до осмотичного розведення. Концентраційну функцію нирок визначають пробою Розельмана, як, Рейзельмана, який запропонував, що не обов'язково за добу збирати всю сечу і починати в шість годин, а можна і протягом дня збирати сечу і Помічати, проте помічати кожну скляночку, скільки там міститься сечі, час збору сечі, і протягом доби визначати коливання кількості та щільності сечі. І за цими даними можна, а не прямо, а косвенно судити про концентраційну функцію нирок. А ось же концентраційний індекс, він показує показник осмолярності сечі до показника осмолярності плазми крові. Він показує, наскільки е, наш фільтрувальний апарат у вигляді нефрона працює або ні. Тобто осмолярність сечі, вона дорівнює е, крові чи ні. І якщо це стає дорівнює одиниці, а не так, як у нормі там дві цілих вісім десятих, наприклад, то це позначає, що взагалі фільтрування не відбувається. Це спостерігається при хронічній нирковій недостатності. Проба Реберга-Тареєва також допомагає оцінити здатність наших нирок до нирок людини до очищення. Для цього по іншому показнику, не по осмолярності досліджують крові і сечі, а по креатиніну сечі, крові і креатиніну е, сечі. От співвідношення сечі до крові і показує, наскільки е, працюють нирки як очищувальний механізм нашого організму. На останнє хотіла додати, які основні захворювання вам слід розрізняти і користуватися, пам'ятати про такі захворювання, як гломерулонефрит. Я вже сказала, що це аутоімунне захворювання, яке викликане порушенням з боку імунітету. Воно виникає в нефроні, а саме в гломерулі, коли ушкоджується капсула Шумлянського Боумена і порушується процес фільтрації. Характеризується тим, що з'являються протеїни, кров з'являється в сечі, тобто гематурія і циліндрурія. Циліндрурія. При пієлонефриті, при пієлонефриті ви бачите, що тут вже основним чинником, що викликає, є не аутоімунні механізми, а звичайний бактеріальний агент, який проникає в нирку, виникає, викликає процеси запалення, що і характеризується як лейкоцитурією, бактеріурією, піурією, і при хронізації процесу це буде Поява протеїнурія. Протеїнурія. Сечокам'яна хвороба характеризується тим, що камні, що утворюються з уратів, оксалатів, солів, яких ми не знаємо, як досліджувати в, в осаді сечі, вони, пере, вони блокують відтік сечі, викликають хронічні запалення процес, хронічні запальні процеси безпосередньо в нирках, що викликають і протеїнурію, і лейкоцитурію, і зменшення кількості, е, зменшення кількості сечі. Всі перелічені, всі перелічені хвороби – гломерулонефрит, пієлонефрит, сечокам'яна хвороба – при прогресуванні приводять до виникнення хронічної ниркової недостатності, яка характеризується отакими ознаками, як представлені на слайді, та при ненаданні замісної терапії приводить, звичайно, до смертельного фіналу. Окрім того, слід сказати, що провізор стикується з застосуванням великої кількості лікарських засобів, які, які окрім позитивних фармакологічних, мають такий вплив, як нефротоксичність. І не тільки це стосується нефротоксичності, а й багатьох інших. Так, наприклад, відомі ці препарати, які викликали ураження не тільки нирок, а й всього організму в цілому, і запам'яталось людство вже назавжди. Тому е, клінічне дуже важна побічна. Вам слід запам'ятати назавжди, які ознаки, які перечислені на цьому слайді, виникають як симптоми нефротоксичності, а не тільки як симптоми чи ознаки, перепрошую, якихось захворювань нирок. І якщо отакі симптоми з'являються, ознаки з'являються в сечі, слід звертати увагу хворого на це і коректувати призначену терапію, чи відміняти, чи навпаки направляти до більш глибокого спеціаліста такого хворого. Проте, якщо у, в аналізі е, сечі можна побачити дані зміни, це буде свідчити про те, що у хворого спостерігаються симптоми нефротоксичності. На слайді представлені ці похідні.